Ага, хороший вопрос. Ти гарнесенько там повозить, повозить.
Пойми мене, <laughs> дура ти дурна. Хай люди знають, як воно робиться.
Що каже?
Каже, оставлять.
Диви, як димить. Дьом, сніми, як горить.
Та я ж хотів збрехати, що ти це є.
Максимально неякісна хуйня. This is фара! Клієнт захотів, ми купили.
Каяба — це хороший замінник.
Ви чумачечі. Коротше, приїхали на металобазу. Ми ж хочемо біля офісу зробити такі флажки, де пише WayCars. Ну, вже флажки заказали, флаштоки заказали, флаштоки оказались маленькі, відправили, купили, ну, їдуть другі. Тепер треба зробити таку поставку. Я вас зараз приб'ю, знаєте чим? Оця штука стоїть в них там, де заказують, 200 гривень. От просто оця залупа. 200 гривень. Ви всі представляєте? Все, що треба, це просто оця за таким штирем. Коротше, приїхали на металобазу.
Василь, доброго дня.
Зараз он до Саша поговорить по телефону, щоб нам просто вирізали, прошвирили пару дирок і все зробили. Я думаю, що ми в двушку вліземо всі п'ять. Ну, може так, хто його знає.
Якщо я вам залишу зразок, я ставлю номер телефона.
Зараз він скаже і ми рішимо. Коротше, далі розкажу. Що каже?
Каже, оставлять. Він подивиться і скаже. То що, туди залишаємо?
Диви, як димить. Дьом, сніми, як горить. Капець. Купили Тігуана в морі, в дорозі, у нас тепер є. 2018 року, 17 рік, 12 місяць. Класний, білий, цілий, розобраний, з цілою безпекою 49 тисяч кілометрів пробігу.
Миль.
Миль пробігу. Коротше, 80 тисяч кілометрів, грубо говоря, виходить. Так що, якщо комусь цікаво, ви ж знаєте, ми ж машинками займаємося. Диви, як горить, вообще все город горить.
Все, город.
Весь город горить. Димить весь, все місто димить із-за того, що горить Григорович. Так, трохи з запізненням показуємо вам, що ми викупили для наших клієнтів на минулому тижні в п'ятницю. Це отака аудюшечка Q5. Дивіться, абсолютно ціла. От в неї мінімальне пошкодження, оце крилишко, от дверка, безпека вся ціла, все хорошо, спереду нема накладочки. В общем, дивіться, 125 тисяч кілометрів. Це у нас Канада, виходить, там жовті поворотнички, все в кілометрах, все як має бути. Ми викупили її за, не пам'ятаю, скільки там канадських. В общем, знаю, що під ключ вона має получитися нам до 23 тисяч доларів під ключ. Але це S-Line повний, плюс S-Line салона. Подивіться, який салончик з обдувами, S-Line сідушечки, з подогрівами, точніше, з камерами 360, з дистроніками, з подогрівом руля, з музикою Bang Olufsen. Коротше, це прям жирний жир, і 23 для неї це прям дуже шикарно, тому що у нас такі від 28. Та обичний преміум плюс стартує від 26. Ідемо далі. Слідуща машина, яку ми викупили сразу за нею, це у нас отакий Volvo XC40. Отаке пошкодження, отакий гарний колір, теж безпека вся ціла, вроді би, да, ціла. Все хорошо, все класно. Дивіться, ще раз покажу пошкодження отаке бокове.
Ось, дивіться. Крило, дверка, дверка, крило. В общем, <clears throat> ми за нього дали на аукціоні 7 тисяч доларів. Він, виходить, нашому клієнту під ключ 18,5 з врахуванням ремонту. У нас такі машини від 24, того що ми в наявності продали за 24 500. Економія, ще яка економія? От такі, коротше, машини ми купуємо для наших клієнтів. І далі ми будемо купляти, я вам буду показувати, показувати, якщо, звісно, не буду забувати. Так що, якщо що, ви знаєте, куди треба звертатися. Так, приїхали до Q3, вона у нас на рихтовочці, ходи в серединку. Ладно, подожди, стой тут. Її вже зробили, наскільки я розумію. Зараз нам розкажуть, що зробили, що вийшло, що не вийшло. Let's go в середину, там зараз Даша Саня все покаже.
Завезли ми її в 9 ранку, зараз що, 3:52. Машинка вже повністю готова. Осталось що? Правильно, покрасить. Ну да, ще осталось покрасить. А так вже все, в принципі. Крило, капот, бампер виставлені, зазорчики. Муа. Тайвань стає. Муа. Покрасим. Поліровка, хімчистка і в люди. Ну і, короче, в общем, якщо ми вже тут, то просить вас, щоб мені відрегулював дверку на Ауді. Бо
Коротше, воно добре закривається. Зараз попробуємо зробити, якщо фігня буде.
то петлю це от.
Так і залишимо, щоб воно не це є. Закривається добре, але хочеться, щоб.
Пограємося з петлею. Це муляж. На відео не так просто. <laughs> Відео не так передає, як воно є на самом деле.
В жизни хуже, я согласен.
Що в житті хуже? Я важу 89 кг. На 1,90 м росту. А тут ми можемо трошки зігнути, Вась. Рамку цю.
Да. Треба халтуру цю показувати на відео.
Зігнемо. Треба, звісно, ми все показуємо. А що ні? Хай люди знають, як воно робиться.
Так, маленька вставочка. Підписуйтесь на наш канал, ставте собі дзвіночок про нагадування про це відео, підписуйтесь на всі наші соцмережі, це Instagram, TikTok, Telegram. Ми публікуємо автомобілі, нашу роботу, нашу буденність, все є там, все цікаво. Тут так само є багато всього цікавого. Коротше, підписуйтесь, залишайтеся з нами. Знаєте, ми займаємося пригоном автомобілів під замовлення, продаємо автомобілі в дорозі, робимо ремонти і просто робимо все по душі, по кайфу, щоб вам було цікаво. Компанія WayCars. Підписуйтесь, ссылочка зверху. Да, погнали дивитися далі. Зняли сьогодні ще, помимо цих всіх рихтовок і покращиків, оцього GLC обзорчик. Скільки став клієнту, що там по ремонту і всьому остальному, ви можете глянути це у нас в інстаграмі. І напишіть коменти, якщо вам цікаво, ми можемо робити огляди для вас сюди в YouTube, повноцінні огляди там на 10 хвилин плюс-мінус отаких автомобілів, то, що ми привозимо для наших клієнтів. Вон таких маканчиків можемо, там наших Q5, Мерседесів і всього остального, коротше, дуже багато добра. І так далі, і так далі. Коротше, якщо вам цікаві огляди навіть на машини, то напишіть, ми будемо це робити, це питань нема. А якщо чуть-чуть цікаво, то заходьте в інсту і там, коротше, куча про цю машину і про всі остальні так само.
Та ні, 150 в натурі.
150?
Ну, от куди я знав, скільки воно стоїть? Лобаш замовили, лобаш оригінальний 250 з роботою. Теж, як на мене, ціна класна.
Коротше, він тоді сказав 250, а на самом деле 150.
Лобовуха, що?
Лобовуха стоїть, щоб поміняти лобаш, 150 доларів.
Коротше, забрали ми її з рихтовки. Тайванські запчасті стали на ура. Дуже подобається.
Та що тут тайванське, одне крило тільки?
Бампер ми і капот.
А, і капот, да.
Бампер ми спасли, як ми і обіщали. Трошки зекономили, звісно. По решотці у нас вийшов, да, фейл.
Казус.
Решотку купили тягову, але під решотник купили не оцей решотки. Бачиш, соти не совпадають. Треба буде міняти. І дуже мені не подобається, що видно телевізора на цій решотці. Це теж, як на мене, трошки.
Ого.
Бачив, да? З цим теж ми щось будемо робити. Я думаю, там мала бути якась защитка.
Ні-ні-ні, тут просто воно більше йде, як на Audi, напевно, от таке чорне суцільне має йти, поняв?
Може бути.
Да.
Коротше, так все чітко, рихтовка в нас вийшла 3000 гривень. Ну як рихтовка? Нам виставили зазори по капоту, по крилу, і по бамперу, і по фарі. За це ми заплатили 3000 гривень. В принципі, все.
Да.
Осталась малярка. Краску замовили, в чергу записалися, на середу завозимо на покраску, в суботу маємо збирати вже готову машинку. Ну так нам пообіцяли.
Безпеку ж поставив.
Безпеку ми поставили, до речі, ходи покажеш.
Потолка тільки ще нема.
Потолка нема, потолок буде готовий теж скоро. Рульчик новий, шторочки так само поміняли, колінка поміняли, ремні ми зробили.
А чого немає потолка?
Стрельнула безпека і зігнулися бочинки. І воно вже не гарно, коли ставиш обратно його, то вже видно і злом. Треба його повністю зняти тканину стару, наклеїти нову, розпрямити і поставити, щоб було все пісенька. 5 тисяч гривень. Це адекватно.
І буде як новенький.
Все, хімчистка, поліровка, то есть МРЕО.
Да.
Яке МРЕО? Вона на фірму розмитнена.
Да. Коротше, так як ми говорили, до кінця цього місяця ми вже її виставимо на продажу.
100%.
Да. Ми її виставимо на продажу, будемо продавати 23, 24, ми вже подивимося по ходу действия. В общем, результат ви бачите, от при нас, грубо говоря, ти ж ми ж.
Ти ж миш.
<laughs> Точніше, разом ми з вами робимо ремонт, ви можете бачити, як ми це все робимо, з яких запчастей, що як виходить. На основі цього всього ви можете робити ремонти на свої автомобілі, на чомусь базуватися, да? Або там, якщо вам треба щось, можете запитати, ми вам теж підскажемо.
І не бійтесь ставити Тайвань, то есть коли алюміній, алюміній, алюміній не ржавіє, так що всі, хто каже, що Тайвань ржавіє, алюміній не ржавіє, в принципі.
Да.
Так що ставте сміло, зазори класні. І економія, як не як.
Подожди, це не алюміній.
Це алюміній.
Це не алюміній. Подожди, ні, то ти путаєш.
<laughs> Це не алюміній, да, ми...
Та і так і тут не алюміній, що ти?
Алюміній, попробуй.
Ну капот має бути алюмінієвий, а крило метал.
Та я ж хотів збрехати, що ти це є.
Крила по заводу йдуть металеві, а капот алюмінієвий. Ми так і купили металеве крило і алюмінієвий капот.
Я забувся, ну откуда я не знав, я не знав.
Ну нічого страшного, таке буває. Ви будете знати на будущее. Цю забрали з рихтовки, Q5 веземо на рихтовку. Правильно?
GLC почти готове.
GLC почти готова, да.
Чао, какао.
Чао, какао. Збирайте гроші, купляйте Q3. Щоб не робити багато роботи, краску ми вже подобрали. Це у нас мастерськи все загружено в грузовий красивий румстер з Європи. Дизельний. Капотик, крилишко, бамперочок, все відправляється до покращика. Він зараз там все зробить. А? З Q3, да, з Q3.
Q3. А на що вчора рихтовщик все собрав, щоб сьогодні
Дебільна процедура, але процедура така. Збираєш запчасті, везеш до рихтовщика, там він, коротше, якщо треба рихтувати, рихтує, виставляє зазори, якщо ні, в нашому случаї він просто собрав все гарненько до кучі, перевірив, чи все класно і не класно, ви там відео мали бачити. Виставив всі зазори, поставив все по своїх місцях, виставив точки, ми забрали машину, привезли додому і розібрали. Того, що елементи треба красити не на машині. Везем, ну або робиться так, або з машиною везеться, там покращик розбирає, красить, або можна самому розібрати, завести, він так само сам покрасить, і ми просто будемо назад ставити. Ви запитаєте, що не можна сразу покрасити, а потім ставити? Того, що коли рихтовщик виставляє зазори, так, закручує, откручує болти, він болтами просто місце посадки болта, так, на крилу, там, на капоті, він його пробиває. І виходить, що треба його рухати, совати туди-сюди, і можуть бути такі моменти, що там подер і такий об кантик вдарив, все, краску збив. І що тепер знову перекрашувати чи що? Ні, а так у нас всі посадочні міста є, все є, ми просто покрасили, потім заново поставили на свої місця і до побачення. Отака процедура, тепер ви знаєте, як збираються, розбираються машини. Ну, схема дебільна до ужасу. Червоний Тігуан зараз приїде, будемо його розгружати, той, що ми з моря продавали. Коротше, зараз будемо розгружати, ви його подивитеся. Ми опять же таки, класна тачка, яку ви не забрали за 11 800, ми вже потім його вроді би даже віддавали. У нас був клієнт, і то ми не договорились, бо він що-то там валет, коротше. 11 800, Тігуан 17 року ви не забрали. Я 36 тисяч кілометрів.
Пробіг.
Ви чумачечі. <laughs> Коротше, зараз покажемо.
Діма сьогодні весільний.
<laughs> Просто сьогодні будемо знімати ще маканчика. Ну і треба якось цей вот.
Соответственно.
Соответствовать, да. Просто ляля. Ланжики цілі, радік побитий, телек побитий, дві фари, капот, крилишко спасаємо. З тої сторони крилишко вообще ціле. 11 800 і ви його не купили. Зараз ми його згрузимо. А по салону? Песня. Зараз згрузимо, покажемо все. Гарний. Якби я міг вам передати, тут даже салон пахне, не так, як обично. Oh my God! What is this? This is фара! Ціленька! Ушка одного нема. Все. Америка! Америка, любі друзі. І отут ще нема двох таких направляючих, які ми сюди придумаємо. Я просто чесно, я дивуюся людям. Коротше, в нас є клієнт, ми зараз торгуємо машинку, бюджет 17 тисяч доларів. От, 11 800, віддаємо. З ремонтом стане, ну, до 15. Двушку можна зекономити. А ти що він каже? Та ні, пацани, червоний колір, ви що? 2000 доларів. Дивись, шкіряний салон, клімат, підігріви. Що там ще? Нормально розширена магнітола, скошений руль прикольний, електрорегулювачки. Інтересно, чи він семимісний, ходи глянемо. Семимісний! Покажи.
Все. Ви собі представляєте, що таке 11 800, 15 з ремонтом. У вас такі машини від 19, 20, я не знаю, у нас стоїть такий самий зараз червоний в нашого клієнта, менеджера по совмістительству. В такому самому кольорі, з таким самим салоном. Все те саме, за 21 на авторія його розривають. Правда, там 19 рік, якщо чесно. Але там 100 з чимось пробіг, а тут 36 тисяч кілометрів.
Да.
Дубль 2.
Дубль 2 кожен раз.
Заходимо!
Як перший.
Направо! По ходовій. Бачу вже рычаг, стойка в мусорку. Стойка плюс-мінус 3000 по каябі буде, рычаг плюс-мінус так само. Каяба — це хороший замінник. Ладно. І що саме класно, у нас є антифріз. А значить, у нас що? Радіатори ціленькі. Отакий удар і цілі радіатори. Якщо він не пробитий, він може ходити. Але він перший і він візуально буде негарно дивитися. Ми його поміняємо, це радіатор кондьора. Ми купляли його на Q3, він коштує 2870 гривень. На Тігуана аналогічний. І фара, в нас фара одненька ціленька приїхала в салоні. Но ми її не будемо ставити, ми сюди поставимо Full LED, бо на Full LED дивиться набагато краще.
Скільки ціна full LED?
Плюс-мінус комплект буде стоїти 470 доларів.
А таких?
А таких 300-350. Ну, але це жовті. Треба ставити Full LED. Капотик 8 тисяч, бампер передній до 500 доларів, ми його соберемо в круг. Телевізор 1700, там моніторів є, їх хватає з головою. Замочок, треба дивитися, що там по замочку, бо не міг зняти, закусило, тому що знімати геть цей тримач. Все, заводиться, їде, самі з'їхали. Не самі з'їхали, брехун. Ми її поставили на нейтралку і ми її легенько скотили. Бо треба, щоб заводити, треба що? Перевірити масла. Чи є масло в моторі. Безпека ціла. Нічого не стріляло, ні один ремінь не стріляв.
Скільки прогнозуєш ремонту сюди?
До, хотів взяти 3, але я забираю 2 і оставляю тільки половинку пальця, до 2,5.
Їдемо знімати Макана для вас. Зараз, коротше, забирають мою Q5, я от забираю Макана, ми їдемо його знімати. Все. Забереш плити на подставки.
На які поставки?
На флаштоки.
А де вони? А, да, точно, добре.
Там де ми куди їх завезли.
Да, заберу.
А вже зробили, да?
Да, вже зробили.
Да. 800 гривень штучка.
800 гривень штучка, замість 200.
Да. І ще й покрасили.
8 на 5. Ще й покрасили. 8 на 5 скільки буде? 45.
45.
40.
40, яке 45?
40, ти тормоз. Коротше, 5 на 8 40, з 4 тисячі гривень за 5 штучок ми зробили. А так одна стоїла 2 тисячі гривень, прикидаєте?
За 10 було.
200, да. Якщо ви ще не знаєте, з ким треба
Математика.
Що?
економити, це з нами.
Не тільки по машинах.
<laughs> Повсюду. Ми все зробимо так, як має бути, щоб ваші грошики залишились у вас. Погнали, заберемо Макана.
Це в нас Поршик Макан 18 року, моєї куми, нашої клієнтки по совместительству. Коротше, быстро вам розкажу. Вона получилася 28-29 тисяч доларів під ключ, як вона сказала. В нас така машина стартує з 38 перша. Перша 38 тисяч. Ви спитаєте, чого така ціна? Я вам скажу, тому що це Sport Edition, це на пневмі, на активному вихлопі, на активному. Ну, коротше, це самий жирний жирочок в версії 2 літра, 2 літра просто бензин. Да, по салончику вам покажу. Подивіться, які тут тільки дісочки спайдери стоять шикарні. В общем, розширено все, максимальний, максимальний. У нас в Україні на авторі, я ж кажу, на пневмі стартують з 16-го року 38 тисяч. Далі 43, 50 і вище, і вище, і вище. І це 18 рік, а там 16 38. Коротше, ви поняли, що я хотів вам донести? А тепер ми робимо обзор на цю машину, вона буде у нас в інстаграмі, і 10 рілсів так само будуть в інстаграмі. Якщо вам цікаві огляди обширні на ці автомобілі, які ми привозимо, пишіть коменти, я вам це поснімаю. Правда, Дьом? Все.
Скільки пробіга?
Ага, хороший вопрос. 101 тисяча кілометрів. <laughs> Клас. Коротше, ще не виграли Мазду CX-5. Дуже ми рідко знімаємо вообще, типа, і транслюємо, що ми купляємо. Там в телегу колись закидали, колись транслюємо. А зараз думаю, ну, по приколу сниму, закину. Ну, ми купили машину. Коротше, ближе к делу. Коротше, купили таку маздочку. 21 рік, турінг, це середня комплектація. Да, середня ж? Саня, це середня комплектація? Це середня комплектація на шкірі, на всіх ділішках. У нас повний привод, 44 тисячі миль, і це вважається дуже хорошо. Клієнт захотів, ми купили. А знаєте, як це все легко було? Він нам написав: Альонка, коли? В суботу? Клієнт зв'язався з нами в суботу, написав нам в Інстаграм, провели, дали консультацію, прикинули пару варіантів, прорахували, то сьо, туди-сюди. Сьогодні у нас вівторок, сьогодні ми купили йому автомобіль. Дуже швидко, все хорошо, компанія WayCars, ви знаєте, куди звертатися, машинки робимо, ремонти робимо, гроші економимо, ви вже це теж знаєте, ще й купляємо їх. Ти знімаєш? Поки ти знімаєш, мені зробили зауваження вчора, позавчора і ще декілька разів, що ми спілкуємося на суржику, і попросили це виправити. А знаєте що?
Що тобі сказав?
А?
Що тобі сказав?
Та неважно. Неважливо. <laughs> Отже, напишіть, будь ласка, в коментарях, нам спілкуватись ось так, як зараз я спілкуюся, чистою українською, літературною, гарною, солов'їною мовою. Отже, коротше, напишіть, чи нормально, чи не ріже вам вухо і чи пойдет. <laughs> Ми ставимо флажки,
Що робиш?
Пойдет.
тут буде писати WayCars повсюду, тут будуть стояти машинки на продажі, на площадочці. Ви можете під'їхати, подивитися, оглянути, прокататися, тест-драйв, всі ділішки. Все буде класно, вам всім все сподобається. Працюємо для того, щоб приганяти машини.
Перекус перекупачек.
Диви, що нам пишуть. Я не знаю, чи можна показувати ім'я. Доброго дня. Вже кілька днів за вами стежу і хочу сказати, що ви як бізнес максимально круті. А ви ще не купили з нами машину і взагалі навіть не написали нам. Давайте, і піцу вас пригостимо. Правда, Саня? <laughs>
Голодний.
Саня сказав, що це максимально неякісна хуйня. Запікаєш останнє слово. А Дьома, то ви бачили, оператор наш що клеїв, він сказав, що це дрочь йобана. <laughs> Тоже запікаєшся. От я скажу, що да, це повний піздець. <laughs> Але ми продовжуємо клеїть, коротше. Да, оце все відклеюється, коротше. Воно таке важке.
Міряємося з другої частини.
Важке, да. З другою частю ми вже будемо на опиті, буде легше. Щас буде тут гарно, коротше.
Ну, мені Саня, звісно, мене випутається.
Спина болить. Пойміть мене. Пойми мене, <laughs> дура, ти дурна.
<laughs> Все, давай клеїм. Так, щоб поклеїти, кстати, цю всю фігню, бо то я ж пшикав вам показував, треба зробити отакий якийсь мильний раствор. Я його не робив, робили не я. Коротше. <laughs>
Капля жидкого мила.
Капля жидкого мила, водичка, це все змішати туди-сюди, наносити на скло. Це для того, щоб ви могли, коли поклеїти, гарнесенько там повозить, повозить і вирівняти по горизонталі, по вертикалі, по всьому, що, коротше, вам треба. Для того це робиться, бо воно сразу просто так не клеїться, бо так можна і обосратися. Все, ходи знімати Volvo. Це Volvo XC90, який ми приганяли для нашого клієнта. Він приїхав, щоб дав нам познімати, бо вона вже давно готова. Це ця, що ви, коротше, ну хто міг бачити, хто бачив, ту, що ми купили за 3800 на аукціоні. Погнали.